Вітаю! Мене звати Юрій Омельченко, я психолог, і я допомагаю людям справлятися зі своїми важкими психоемоційними станами. І в цьому відео я буду давати вам психологію, практичну психологію з емоційної саморегуляції, ефективні інструменти, як справитися з вашими зараз страхами, тривожністю, можливо, навіть панічними симптомами. Це психологія для цивільних. Роблю зразу мовку. Дивіться, значить, ми зараз переживаємо війну, так? Але не дивлячись на події, в котрих ми знаходимося, психіка працює за одними та самими алгоритмами. З точки зору когнітивно-поведінкової терапії є так звана когнітивна модель. Тобто у нас є подія. І це зараз у нас війна. А також у вас зараз є емоції. І це, як правило, страх, це тривога. Тривога – це стрес. Хоча стрес – це не емоція, це загальний стан. І вам здається, що якщо є війна, то буде обов'язково страх, тривога та стрес. Так? Я одразу роблю умовку, ще раз нагадую, це для цивільних, у котрих нема безпосередньої небезпеки. І здається, це логічно, так, що подія призводить до емоцій. Така негативна подія, як війна, як військові події, так, як смерть інших, призводять до цих емоційних станів. Одразу кажу, що це нормально перебувати в стресових станах, в тривожності, в страхові, так? Нормально, коли психіка реагує на такі події. Це нормально. Ненормально, коли ви застрягаєте в цих станах, в тривожності, в панічних симптомах, в страхові, постійно себе накручуєте, так? І тоді стрес, якщо ви постійно фіксуєтесь у стресі, так, що таке взагалі стрес? Стрес – це коли організм мобілізується, тобто, щоб подолати небезпеку. Тобто виділяється певний коктейль гормонів, так, і організм налаштовується для того, щоб або втікти від небезпеки, або подолати ворога. І з цим все механізм добре, але не нормально, коли ви перебуваєте в цьому 24/7. І організм не витримує, так, і потім виникає дистрес.
Дистрес. Що таке дистрес? Це демобілізаційний стрес, тобто коли вже всі запобіжники психоемоційні вигоряють, так і організм просто не витримує цього навантаження, ну і провалюється в депресію, в апатію, наприклад, так? Або це хронічна втома. Тому з цими станами треба працювати. Треба працювати, щоб зберегти своє психічне здоров'я. Так от, інтуїтивна для вас модель здається, що подія створює емоції, але це не зовсім так. Є ще інтерпретація. Є ще інтерпретація. І це ключовий елемент. Тобто у нас є подія, раз, два. Ми її якось інтерпретуємо. І три, у нас виникають емоції. Ну і потім поведінка. Поведінка. Ми якось діємо, виходячи з цих емоцій. Головне – це інтерпретація. Тобто, наскільки адекватно ми інтерпретуємо події, наскільки адекватно ми їх інтерпретуємо. І, в принципі, дійсно, я з вами згоден, з більшістю з вас, коли ви бачите ці жахи війни, то яка тут інтерпретація? Тут інтерпретація це жахливо, це злочини, коли це все закінчиться, а що мені зараз робити, я втратив роботу, у мене не буде засобів до існування, так? І з цим все добре, але майже всі у нетренованих людей виникають неадекватні інтерпретації. Тобто ви можете перебільшити вашу загрозу. Якщо ви зараз не перебуваєте на лінії фронту, то з точки зору там теорії вірогідності шанс, що ви загинете, ну, прирівнюється до шансу загинути в ДТП. Так? Якщо ви не на лінії фронту. Так? І так само, тобто, якщо ви думаєте, а що ж мені далі робити, і де я буду шукати роботу, і поглиблюєтесь всі негативні думки, і не займаєтесь конструктивною діяльністю, тобто не шукаєте роботу, не шукаєте якісь там нові виходи, не шукаєте там нової діяльності, так, то ви переводите в себе стану дистресу і провалюєтесь в апатичні негативні стани, неконструктивні, тобто де ви будете неефективними. І тому, виходячи з цього, щоб ви адекватно реагували, так, на подію, на війну, адекватно реагували, не дивлячись, що все одно будуть так виникати деякою мірою і тривожні стани, і стресові стани, щоб ви витягували, продовжували далі жити, продовжували життя, допомагати своїм близьким, своїй сім'ї, ви маєте правильно інтерпретувати. Правильно інтерпретувати. Як це робити, зараз я розкажу в наступній схемі.
Правильна інтерпретація. Так, правильна інтерпретація, правильні думки, правильні розрахунки, правильні установки. Вони виходять з ваших цінностей. Тобто ви складаєте для себе список цінностей. Ну, наприклад, перш за все, це ваша сім'я, так, і допомога іншим людям. І ви задаєте собі питання: добре, якщо для мене цінність моя сім'я, то що я конкретно маю робити? Якщо для мене цінність – це допомога іншим людям, то що конкретно я маю робити? Чи там в якості волонтера, чи якось допомагати там сам своїм сусідам, тобто ви маєте скласти, виходячи з цінностей, скласти план дій. Це перше. Тобто цінності, а конкретно як вони втілюються через графік, чи як конкретно ви будете ці цінності втілювати через план дій, через розклад. Які дні, якщо ви допомагаєте іншим або волонтерите, то що я роблю, конкретно роблю, з якої організації і так далі. Якщо я допомагаю сім'ї, то я там шукаю роботу або продовжую вже ту роботу, котра є, так? І виконую конкретні справи, котрі мені допомагають зараз, котрі допомагають мені, моїй родині, моїм близьким. Так? І наступна складова — робота зі своїми інтерпретаціями, ну це вже з наслідками інтерпретації, це емоційна саморегуляція. Тобто, все одно, навіть якщо ви будете більш конструктивно ставитися до тих подій, котрі є, тобто вирішили для себе так, незважаючи на всі ці події, я не буду поглиблюватися в ці апатичні або депресивні стани, в мене є цінності, це мої близькі, це інші люди, я допомагаю їм, я допомагаю іншим людям. Я складаю для себе план дій і дію. Це найкращі ліки. Діяти. Діяти ефективно і розумно, виходячи з цих обставин, котрі є. І не дивлячись на елементи інтерпретації, є ще емоції. І це нормально, коли людина має там тривожність, страх от в цих подіях, навіть якщо ви цивільна і не на фронті. І з цими емоціями що треба робити? Не треба від них тікати. Тікати там в серіали, в новини, уникати контакту з цими емоціями. Вони неприємні, так я розумію. Або уникати їх, ну, найбільш деструктивно це алкоголь, так? Або через алкоголь, або через там паління, і там, через переїдання, заїдання. Ось. Найкраще це зустрітися з цими емоціями і їх перепрожити. Їх перепрожити, їх інтегрувати. Ваша психіка має їх інтегрувати. Для цього є техніки емоційної саморегуляції.
Так. У мене є список відтворення, він називається «Психотехніка». На нього буде посилання і в описі відео, і в кінці відео. Так? Ви до нього заходите і виконуєте ті вправи, котрі там є. Там є техніка заземлення. Там є три техніки заземлення для різного ступеня. І ви замість того, щоб втікати від своїх емоцій, від цих психоемоційного цього навантаження, виконуєте ці техніки. Окремо там є відео «Смисл життя і цінності», окреме відео. Тобто, незважаючи на весь цей тиск цих подій, ви маєте сконцентруватися на цінностях. На цінностях. На цінностях. І допомагати своїй психіці інтегрувати, опрацьовувати, переробляти оцей надлишок емоційного навантаження через техніки емоційної саморегуляції. Так? І тому в тій схемі, тобто у нас є подія, у нас є наша інтерпретація цієї події, наші емоції, ви елемент інтерпретації опрацьовуєте через цінності. Окей, добре, зараз такий стан, я навіть якщо я втратив роботу, але як я можу допомагати собі, своїй сім'ї, іншим людям. Складаєте список і працюєте. Тобто не катастрофізуєте те, що зараз коїться на фронті. Так? Через цінності, а емоції, котрі все одно у вас будуть, ви опрацьовуєте через техніки емоційної саморегуляції. І це допоможе вам зберегти своє психічне здоров'я і рухатися далі. Підписуйтеся на мій канал. Такого корисного контенту тут буде більше. Цей контент буде українською мовою на основі доказових методів психотерапії.